Стиль ведучої від українського бренду Мадам Шері.
Мої вітання. Вівторок, 21 лютого на календарі. Я, Ірина Котлярова, готова розказати найголовніші новини, які підготували мої колеги. Далі коротко про такі події. Вантажівка у Верхній Сироватці спричинила аварію. Сумський ліфт розбудив у жінках надзвичайні здібності. Губернатор у ролі ревізора. Микола Клочко завітав до театральних гримерок із інспекцією. Десятка в'їхала у вантажівку. П'ять жителів села Великий Бобрик поверталися з роботи та не пощастило. Їх автівка зіткнулася з фурою, яка стояла поперек проїжджої частини. Водій та пасажири влетіли у лобове скло машини. Подробиці із місця події в сюжеті. Аварія сталася близько 7-ї години вечора на виїзді з села Верхня Сироватка. Вантажівка перегородила центральну дорогу. Автомобіль марки ВАЗ-2110, в якому було 5 чоловік, їхав зі сторони міста Суми і протаранив бокову частину фури. За словами водія вантажівки, він намагався розвернутися та застряг. Машина, завантажена цеглою, перегородила майже всю дорогу.
Я полез за тросом, вон мой трос. С той стороны залез за тросом, то слышу тормоза, хлопок, бух. Вот, прямо сюда.
Скажите, пожалуйста, когда вы попали, вот вас затянуло, вы выставили значок, что у вас ДТП или аварийный?
С той стороны значок стоял. С этой стороны здесь люди стояли.
Свідки стверджують, водій легковика не міг уникнути зіткнення.
Поставили таку ж саму машину, тільки туди, ну, стали, ну, від'їхали оттуда і світили ж фарами, да, її то видно. Ну, коли поворачує встречна машина отсюда, отак як от фура зараз проїжджає, то фуру взагалі не видно. Все, і, ну, Свет, да, свет заслепив, ну, вообще не видать її.
То есть свет слепит?
Вообще, стопорей вообще не видать було, ні, от, ні будка не освіщалася, нічого. Ми приїхали, вообще тут не стояло ні треугольник, ну.
Водій і чотири пасажири легковика наразі у лікарні. Троє з них головою протаранили лобове скло. У пасажирів і водія травми голови, грудної клітини, переломи і струси мозку.
В данный момент состояние средней тяжести, оказана помощь. Травма довольно серьезная, сочетанная грудь и голова. Ну, помощь оказана, больные находятся в отделении под наблюдением.
Водій десятки з пробитою легеною каже, фуру побачив в останній момент, коли було вже запізно.
Ну, скорость була до 70. Уже це фактически виїзд із села получився.
Виїжджає встречний автомобіль, об'їжджає він фуру. Тобто він, виходить, як осліпляє мене трошки. І в останній момент я замічаю, коли мій світ, я замічаю фуру. Тобто знака аварійної остановки не було. Аварійку я не мог бачити, бо фура перегородила проїжджу часть, тобто аварійка йшла вся в поле.
У поліції відкрито кримінальне провадження за фактом порушення правил дорожнього руху.
Сам автомобіль ВАЗ наразі направлено на штрафмайданчик для його технічної перевірки та з'ясування всіх обставин, а також призначені всі необхідні в даному випадку в рамках кримінального провадження технічні та медичні експертизи для з'ясування всіх обставин.
Ірина Котлярова, Олександр Олексієнко. Новини СТС. Аварійна Сумщина. За останню добу на дорогах області трапилося кілька серйозних ДТП. Чому на Роменській трасі перекинулася фура та яка доля збитого під Шосткою пішохода? Дивіться у сюжеті.
10 тонн вантажу не доїхало до Сум. Фура з поштовими відправленнями зіслизнула на узбіччя та перекинулася. Водій автомобіля сам викликав поліцейських та швидку.
Медики, які приїхали на місце події, констатували в нього попередньо закриту черепно-мозкову травму, забій головного мозку та грудної клітини.
А ввечері понеділка на околицях Шостки водій позашляховика збив пішохода.
Чоловік переходив дорогу не встановленому для цього місці. Від отриманих травм він помер в лікарні.
Тим часом синоптики попереджають про ускладнення погодних умов та ожеледицю на дорогах. Альона Щербакова, Наталія Маркова. Новини СТС.
Жінки-богатирі, а пенсіонери як у тюрмі. Такі реалії сумської багатоповерхівки. Усьому виною підйомник, який вимкнули ще півроку тому. Пенсіонери та інваліди, які живуть на верхніх поверхах, усе частіше лишаються вдома. А от у жінках прокидаються сили. У чому причина, наша Марія Бульдович розкаже.
На вулиці Героїв Крут, колишня Черепіна, ліфт стоїть уже майже півроку. Через це надзвичайні можливості просинаються у всіх жінок під'їзду.
Ну, якось бігаємо, а я що робити? Не тяжко? Тяжко. Чому? Аби не ліфт, так би було хорошо. А так підняти 30 кілограм дуже тяжко.
Очень тяжело, не хочет ножками ходить, приходится носить на руках. Иной раз, если что-то забудем, это катастрофа просто подняться обратно. Мы живем на 10-м. Очень сложно. Соответственно, о колясках, санках вообще речи быть не может.
А ось життєві сили пенсіонерів та інвалідів через ліфт зменшуються. Пані Олександра одна з тих, хто кожен день стикається із питанням, як виходити на вулицю. Свою квартиру вона називає тюрмою.
Я оце пройду трошки, та й стаю, а хоч сідай на сходах і сиди, бо я іначе не дойду.
Тяжко, дуже тяжко. Виходить, що отдай за ліфт гроші і лягаю вмираю.
А от ця жінка і рада залишитись вдома, адже ходити сходинками їй дуже тяжко.
Як з магазину з сумками дуже тяжело. Еле долазу. І чоловік. Та ну, я кожен день, а чоловік взагалі не виходить. Один раз в місяць, може, вийде і все. Йому ще тяжелее.
Місцеві кажуть, неодноразово здавали кошти на ремонт ліфту.
Значит, когда мы сдавали лифт, на лифт деньги, нам поменяли и трос, и поменяли шкив в моторе. Но это все шло как амортизация. То есть еще добавляли там за счет амортизации. И все это шло как удосконаление лифта. То есть срок лифта должен был продлиться на 10-18 лет. Сейчас отключили лифт, и кто зна что.
Чому ж ліфт не працює вже півроку, запитали у представників ЖЕКу. Там зарадити ніяк не можуть через бюрократичні нюанси.
Цей ліфт зупинений в зв'язку з капітальним ремонтом. Тобто з дня його виготовлення по заводу проходить 25 років. Черепіна 54 ЖБК, житлово-будівельний кооператив, який по своєму статусу не передбачає державних бюджетних коштів на капітальний ремонт.
Таким чином, кошти на ремонт ліфту збирають з людей. У документації по експертизі ліфту вказано, що на нього потрібно зібрати понад 44 тисячі гривень. От тільки ціна в кошторисі розрахована за цінами минулого року. Підвищення мінімальної зарплати та тарифів можуть збільшити цю цифру майже на третину. Марія Бульдович, Олександр Сокол, новини СТС.
Майже півмільйона смертей щороку. Українці помирають, не встигнувши вийти на пенсію. За статистикою, українська смертність значно перевищує народжуваність. Який же недуг найчастіше забирає життя українців далі?
За чверть століття населення України скоротилося майже на 7 мільйонів. За статистикою, українці у середньому живуть на 10 років менше, ніж інші жителі Європи. Сумчани пов'язують це з різними чинниками.
С нашим государством связано. Естественно, с той политикой, которую они проводят, будем говорить. Люди – это, как вы знаете, второстепенный материал в государстве.
Потому что у нас у власти такие же люди, обманщики и лицемеры, которые обманывают людей и врут им постоянно, прям регулярно. Вот это отсюда начались все наши проблемы.
Чим будеш виживати? У війну родився і у голодовку умреш.
Во-первых, экология. Во-вторых, люди сейчас уже, наверное, голодают.
Як жити? От як? Оце стояла, стояла, хотіла вторгувати хоч 5 копійок. І вторгувала крізь три пальці, йду додому. Оце така життя хороша.
У Кабміні ж з'ясували, через які хвороби помирає майже 60% українського населення.
Але якщо ми подивимось на структуру смертності українських громадян, то ми побачимо, що лідер у смертності – це серцево-судинні захворювання.
Інфаркти, інсульти. Причому ці хвороби сьогодні абсолютно молодшують.
Але це, на думку прем'єра, ще можна зупинити. Влада планує почати зі смертністю боротьбу. Задля цього по всій країні хочуть створити кардіосудинні центри. Якщо ж у ситуацію не втрутяться і чисельність українського населення продовжить так стрімко падати, то вже через 100 років такої нації, як українці, може просто не стати. Оксана Щербак, Наталія Маркова, Олександр Сокол. Новини СТС.
Чубляться не депутати, а активісти. Цього разу на міськвиконкомі трапився скандал між членами громадської ради. Не могли вирішити, кому і як наглядати за справами виконкому. Частина з громадських активістів переконує, в існуванні ради немає сенсу, адже більшість громадських експертів прогулюють обговорення важливих питань. Інші ж представники органу кажуть, проблемні питання міста розглядають, проте до їх думки не прислухаються. Юлія Настенка продовжить тему.
У громадській раді при міськвиконкомі розкол. Активісти не можуть вирішити, потрібен цей орган чи ні. На чергове засідання 8 представників ради винесли питання про дострокове припинення роботи наглядового органу. Кажуть, уже півроку, як в його існуванні немає сенсу.
Потому что туда шли, я могу сказать, большинство заинтересованных организаций, которые хотели решать вопросы. Через міськвиконком, свои, не свои, чужие. Но в конечном итоге это не получилось. И они просто перестали в нее ходить, потому что утратили к ней интерес.
Інші ж представники ради переконують, це абсурд. Орган створювали, щоб захищати громадськість від можливих неправомірних рішень виконкому. Проте думки їх експертів ніхто не питає.
Дуже багато надавалося пропозицій від громадської ради, але жодної із пропозицій не було враховано. Крім того, не залучалися представники ради до формування відповідних колегіальних органів. В місті Суми, на жаль, такого немає, жоден не допускається. Всі сформовані єдиною особою, волонтерцем, і всі рішення, які приймаються щодо кадрових питань, фактично просовуються однією особою. Громадська
Ця заява викликала відверті усмішки членів виконкому. Віктор Волонтерець же, у свою чергу, такі закиди на свою адресу відкидає. Каже, самі представники громадської ради не можуть дійти згоди між собою. І до чого тут члени виконкому, незрозуміло.
Якщо голосуємо чи не голосуємо, ми залишаємо ситуацію на тому ж етапі, на якому вона сьогодні є. Ніякою. Тобто вони працюють чи не працюють, ну, будь ласка, громадськість хай показує себе, які вони є.
За майже годину суперечок, врешті-решт, питання взагалі зняли з розгляду. Юлія Настенко, Олександр Білявський. Новини СТС.
Підвищення цін на транспорт перенесли. На останньому засіданні виконкому планували розглянути 14 проєктів рішень з приводу підвищення вартості проїзду у міському транспорті. Це питання набуло широкого розголосу серед громадськості. Проте саме ці питання зняли з розгляду. Пояснили таке рішення тим, що розміри компенсаційних виплат з міського бюджету не врегульовані. Відтак, розгляд цього питання перенесли на наступне засідання виконкому, що відбудеться у березні.
Нагадаємо, раніше міська влада повідомляла про бажання підвищити вартість проїзду у тролейбусах до 2 гривень 60 копійок, автобусах 3 гривень 60 копійок, а маршрутах в середньому до 5 гривень. Скандал навколо Охтирської психлікарні триває. Ми розповідали вам про жахливі умови утримання хворих у цьому медзакладі, які побачила вся Україна. У січні пацієнтів звідти терміново перевели до іншої медустанови через холоднечу у палатах. У частини хворих діагностували пневмонію. Одна жінка померла. Тепер же чиновники вирішують долю головного лікаря Охтирської психлікарні, на яку відкрили кримінальне впровадження за статтею катування. Подробиці далі від Юлії Настенко.
Депутатська колегія вирішує долю головного лікаря Охтирської психлікарні. Наразі справу за фактом жорстокого поводження з її пацієнтами розслідують у прокуратурі. Головний медик області каже, експертиза підтвердила діагноз у всіх – пневмонія від переохолодження, а факти недотримання температурного режиму у закладі зафіксовані.
Є температурний журнал, це один з нормативних документів роботи лікарняного закладу. І в журналах температурного режиму листопад, грудень і січень, ці числа, про які згадує Лілія Павловна, температура сягала 13, 14, 15, 17 по деяким палатам і відділенням градусів.
Проте головний лікар психлікарні всі звинувачення у свій бік відкидає. Натомість звинувачує державу у мізерному забезпеченні лікарні.
На харчування хворого в день на одного виділили 1 гривня 11 копійок. Це 11-13 десь так. В один день на одного хворого в день нам виділили на лікування, на медикаменти 1 гривню 13 копійок. В той же час для опалювального сезону при потребі 1200 тонн вугілля нам виділили 50%. Тільки ми отримали лімітну довідку, це ще не кошторис. Ми зразу почали писати клопотання на головного розпорядника коштів управління охорони здоров'я, щоб нам додали кошти.
Члени ж комісії намагаються розібратися у ситуації, аби зрозуміти, звільняти Лілію Неофітну з посади чи ні.
Было соблюдение температурного режима, с ваших слов.
Абсолютно, да.
То есть информация начальника управления охраны здоровья и начальника управления майна, она лживая.
Так, я вам зараз підтверджу актом комісії, яка в мене була. Так.
На попередньому засіданні комісії три депутати проголосували за звільнення головного лікаря, три утримались. Сьогодні жінку також вирішили не звільняти, проте рекомендували винести це питання на розгляд обласної сесії, яка відбудеться за кілька днів. Юлія Настенко, Олександр Сокол. Новини СТС.
Безпрограшна лотерея в Конотопі 70-річна бабуся виграла мікрохвильовку і заплатила за неї майже 30 тисяч гривень. Аферисти провернули махінацію за лічені хвилини і виманили у старенької всі її заощадження. Про нову схему обману та як не потрапити на гачок шахраїв, дивіться у сюжеті.
Шахраїв старенька зустріла на одній з вулиць Конотопа. Незнайомці повідомили, вона виграла мікрохвильову піч. От тільки щоб її отримати, потрібно довести свою платоспроможність. Далі тільки спритність рук афериста.
С одной приехала и вынесла показать деньги. Она их положила в конверт и подменила конверт, а с деньгами забрала конверт. Дали они 3000 на руки мне, и туда же в конверт положили их.
А ви скільки віддали їм?
Не, я не буду казать сколько. Много.
Так усі гроші старенької поцупили шахраї. Останнім часом зловмисники придумують усе більше афер. Телефонують під виглядом соціальних працівників чи співробітників банку, виманюють секретну інформацію або психологічно тиснуть на жертв, аби отримати гроші.
Маса існує різних способів шахрайств. Як правило, на гачок шахраїв потрапляють люди немолоді, люди літнього віку, частіше це жінки, а також зовсім, скажімо так, юна молодь, студенти, старші школярі, у яких зловмисники, використовуючи різні схеми, видурюють гроші або ювелірні вироби.
У поліції наголошують, ні в якому разі не вестися на хитрощі незнайомців і не розголошувати персональну інформацію. Ніна Коломієць, новини СТС.
Об'єднали зусилля. Обласна влада завершить реконструкцію театру імені Щепкіна, міська відремонтує театральну площу. Губернатор Сумщини вже взявся за справу та провів у театрі ревізію. Як усе було, бачила Оксана Щербак.
Губернатор у ролі ревізора. Очільник області Микола Клочко особисто прийшов інспектувати обласний театр імені Щепкіна, аби побачити проблеми за лаштунками на власні очі. Спочатку губернаторові показали гримерки, які потребують ремонту. Далі провели театральними коридорами, продемонстрували репетиційну залу та ще кілька приміщень. Театр хочуть зробити доступним для людей з обмеженими можливостями, тож вже є плани реконструкції.
Дуже потрібно, звичайно, підйомник зробити такий, як треба для людей з обмеженими можливостями. Але нам дуже приємно, що нинішнє керівництво області, галузеве управління, нам в цьому обласна рада, нам в цьому саме допомагають.
Голова облдержадміністрації запевнив, на всі роботи, які потрібно зробити у театрі, потрібно чимало коштів. Тому роботи планують завершити протягом 3-5 років.
Ми підписали меморандум з обласною радою і з міською радою з тим, щоб Завершити архітектурну композицію, щоб був і фасад відреставрований в приміщення, і також була відреставрована театральна площа. Я впевнений в тому, що за декілька років ми цей процес завершимо.
Наразі вже готуються проекти майбутніх реконструкцій, аби головний театр Сумщини став одним із кращих в Україні. Оксана Щербак, Олександр Білявський. Новини СТС.
Військово-спортивні надії Сумщини відзнаками губернатора нагородили переможців та призерів чемпіонату світу з військово-спортивного багатоборства. Чим можуть похизуватися сумські спортсмени та що отримують від влади за свої нелегкі здобутки, дивіться у сюжеті.
Влучно стріляти та вправно боротися. Саме таких умінь потребує військово-спортивне багатоборство. Учасники змагань спершу стріляють на влучність із пневматичної гвинтівки, потім беруть участь у різностильових боях. Переможець визначається за сумою кращих результатів двоборства. Після початку збройного конфлікту в Україні цей військово-патріотичний вид спорту здобув особливу популярність.
После военного конфликта очень сильно популяризировался этот вид спорта. Ну, я не знаю, как в других регионах, но у нас очень сильно начали этим интересоваться.
Чемпіонкою світу у своїй віковій категорії стала сумчанка Владлена. Сьогодні отримує нагороду від губернатора.
Вітаю. Бажаю успіхів.
Дівчина починала займатися тхеквондо та згодом захопилася і військово-спортивним двоборством.
Я займаюся дуже небагато цим видом спорту, але маю деякі певні досягнення в цьому. Мені це дуже подобається. Цей спорт дає змогу мати дуже гарну розтяжку, також деякі там види самооборони.
Загалом сумчани вдало виступили на чемпіонаті світу, що пройшов у сусідньому Харкові. На рахунку спортсменів майже два десятки медалей різного гатунку. За високі досягнення кожного нагороджують дипломами та відзнаками. Окрім грамот, спортсмени отримують ще й фінансові винагороди.
Ми будемо передбачати в обласному бюджеті певні кошти, те, що ми пообіцяли спортсменам зараз. І буквально сподіваємося, що на цю сесію або буквально на наступну сесію, але постараємося, щоб це було на цю сесію, внести відповідні зміни до бюджету і профінансувати цей вид спорту.
Губернатор запевнив, підтримка військово-спортивного двоборства – важлива справа для виховання покоління справжніх патріотів. Альона Щербакова, Олександр Сорбат. Новини СТС.
Таким був день. Ми продовжуємо працювати для вас, щоб ви першими дізнавалися про новини Сумщини. Якщо стали свідком цікавого, телефонуйте на гарячу лінію СТС, адже ми розповідаємо про ваше життя. Миру, любові, гарного настрою. Залишайтеся з нами на СТС.